Привіт, мене звати Влад і це канал Lazy Sailor. Сьогодні тобі розповім, як минув наш перший рік від моменту купівлі яхти. Отже, почнімо з певної статистики, тому що від моменту покупки нашої яхти ми витратили певну суму грошей. У нас є список, на що ми витрачали ці гроші. І тут є навіть деякі значні суми, які я б хотів би озвучити. Також, раз починається відео, як пройшов рік, то згадаємо, як це все відбувалося. А відбувалося все з цього місця. Тобто я з батьком і дядьком приїхали сюди, ми підписували тут договір купівлі-продажу, і тоді була наша перша значна витрата, це дванадцять тисяч злотих на купівлю яхти. Я зараз буду озвучувати всі ціни в злотих, тому що мені так простіше, а в відео я буду це все е, значити в е, євро. Комусь, можливо, просто буде так зрозуміліше, можливо, в злотих буде зрозуміло, але я буду старатися зробити так, щоб всім все було доступно і зрозуміло. Так ось, е, перша е, витрата була дванадцять тисяч злотих, наступна витрата, яка триває і по сьогоднішній день, це е, оплата стоянки. Це я говорю так в загальному, е, щоб було відомо, скільки коштує стоянка, я її не буду зараховувати в загальному е, в статистику витрат. За одинадцять місяців стоянки ми вже заплатили шість тисяч злотих. Там ще маємо за дванадцятий місяць заплатити, тоді буде рівно рік, як ми стоїмо тут. І, типу, це досить значна сума. Але, як я казав, я її не буду зараховувати. Далі. Там я буду зачитувати ціни так само, як ми і їх витрачали. Тобто по черзі, від чого е, ми починали. Ми взагалі купили спершу водостійку фанеру. Вона коштувала щось в районі чотириста шістдесят злотих на той момент. Щось в районі цього, там від чотириста сімдесяти до п'ятисот злотих. Е, далі ми купили радіатор для двигуна, він коштує п'ятсот злотих. Е, купили потім паливну систему для двигуна, яка коштує сімсот злотих. Купили екран для е, ехолота чи спідометра, я не пам'ятаю для чого саме, який коштує чотириста злотих. Купили радіоантенну, яка коштує триста злотих. Там газову плиту за сто вісімдесят купили. Також купили автономну пічку, яка коштує дві тисячі злотих. Купили також рятувальний човен за тисячу чотириста злотих. Купили фарбу, щоб можна було покрити дно, щоб там не липала водорості, там якісь ракушки і тому подібне. І ця фарба два з половиною літра коштує теж п'ятсот злотих. Також інструмент з основного, я не буду перелічувати прям всі дрібниці. Це було так, набір інструментів ята, маленький такий там е, трищотка, викрутка, е, там всякі біти і головки від шести до тринадцяти. Там є короткі головки і е, більш довші, щоб можна було дійти до більш е, довгого кріплення. Е, болгарка, яка коштувала щось там триста з чимось злотих, триста дванадцять чи двадцять злотих, і зварювальний апарат, який коштує шістсот злотих. Ну, коротше, якщо о, заокруглювати, то тисяча злотих пішло там на інструмент, не, не враховуючи ще дрібниці. Оргскло, е, це ми замінили дверцята. У нас були з фанери дверцята зроблені вхід до е, каюти, а ми переробили саме е, з оргскла, зробили два таких щита, які у нас тепер замість дверей. Вони у нас прозорі, тоновані, і на це у нас теж в районі, в районі трьохсот злотих пішло. Е, також для двигуна імпелери пішли, два ми купили одразу, два імпелера, вони сто дев'яносто злотих коштують. Також купили труби нержавіючі, там ще е, пізніше, протягом того, як ми щось ремонтували або змінювали, то ми ще купували е, на металобрухті нержавійку. До речі, на металобрухті дуже гарні е, шматки, бля, і бляхи, і товстого металу, і труб. Е, в моєму телеграм-каналі ти можеш це побачити. Я там такі речі знаходив, що у нас ще продають в магазинах, а тут люди просто викидують. І оці от дрібні покупки з металобрухту я їх також не записував. Ще був ремонт спрейхута, тобто ось цього синього тента, який є над рубкою. Ми його ремонтували. Чому? Тому що там були нитки перетерті на швах, і в результаті ми боялися, що, можливо, якщо буде якийсь сильний вітер або подальше користування яхтою, то ці шви розійдуться. Тому ми віддали до кравця, який зміг нам просто пройтись по швам, оновити е, ці нитки, і це коштувало триста злотих. Також ще ми ремонтували стаксель. Це щось у нас в районі також триста злотих пішло чи ні? Чи, чи навіть п'ятсот, здається. Тому що двісті сімдесят щось коштувала тканина синя, е, яку ми давали на край нашого вітрила, а ще плюс за роботу заплатили, тому там щось в районі п'ятсот злотих пішло. І в сумі, в сумі, без всяких дрібничок, у нас вже виходить двадцять тисяч триста десять злотих, навіть більше, там двадцять тисяч п'ятсот. Це е, витрати покупка яхти і ось той весь список, який я перелічив. Це не враховуючи дрібниці, такі як болти, там гайки, шайби, хомути, якісь пластикові е, трійники, перехідники, е, алюмінієві профіля, е, фарби, е, наждачки і тому подібне. Ось це все я не враховував. Якщо порахувати ще це, ну прям точно-точно, ще додати плюс стоянку, це у нас вийде Е, якщо з стоянкою, це вийде у нас в районі двадцяти шести тисяч злотих. Ще плюс всякі-всякі такі дрібнички, то я думаю, в районі двадцяти восьми тисяч, коротше, до тридцяти тисяч ми вже витратили на е, ремонт нашої яхти. Тепер ходімо погляньмо, як виглядає наша яхта е, рік по тому. А ось так виглядає наша яхта рік по тому. Тобто ми за цей час, ось нещодавно, от вчора, минулих вихідних, ми полірували, шліфували борта, тому що е, верхній шар гелькоуту, він вже на сонці перегорів, і зверху він прям, якщо провести так рукою, трошки потерти з водою, то видно, що е, стікає така біла водичка е, з тим гелькоутом, верхнім шаром. Бо він перепалений сонцем, і в результаті це потрібно шліфовувати або відполіровувати, брати пасту, якусь ганчірочку, губку, витирати, і в результаті е, цей верхній шар зітреться, а також буде захист за рахунок того воску, який знаходиться в тій пасті полірувальній, і до цієї поверхні, до цього ж гелькоута не буде налипати бруд. Я навіть зараз покажу, який бруд, про що йде мова. Ось так човен виглядає, а я зараз покажу, як було до купівлі, ну, тобто одразу після купівлі, як човен виглядав. І ось зараз в порівнянні. Човен. Також ми зробили систему для підйому опускання щогли. Трохи займалися щоглою, певними ремонтними роботами, там нову антенну встановили, завели мотузки, попрали також мотузки всі. Оп, оп. Робили такий точковий ремонт. Також ось в цьому місці у нас дуже сильно перетерла е, мотузка борт, тому що е, швартовий був зав'язаний ось тут. А кнехт у нас е, тут знаходиться, і вона у нас завжди тут іде під кутом ось так. І тому у нас постійно, постійно це все витиралося. Ось сьогодні ми, е, точніше вчора. Вчора ми взяли гелькоут, замастили, відшліфували, ось у нас, правда, відрізняється це трохи по кольору, але все ж таки у нас той пластик, який був витертий, вже закритий, захищений. А також ми тут додали ось такі качки або утки.
Е, також ми відполірували ілюмінатори, бо вони у нас також були такі мутні, якщо зсередини дивитися або ззовні всередину, то було таке відчуття, наче ти дивишся крізь туман. Е, також ось спрейход. Він зараз ось так виглядає, тобто ми його віддали на ремонт, як я вже і казав, саму цю П В Х тканину відполірували, вдалося також е, забрати ось це помутніння. Ось дерев'яні елементи також пошліфували, освіжили їхній вигляд. Так, треба зайти на борт. Оп! Додали також ось цей вентиляційний люк. О, батько, коли був вдома посеред тижня після робочого дня, займався ось такими кошиками. Вони створені для ось кранців цих. Так от їх можна складати. Далі що ми ще зробили? Зробили ось цей люк. Його тут взагалі не було. А там купа простору і купа барахла, відповідно. Також ми зремонтували ось цей люк, тому що він у нас протікав. Ось, до речі, цей бронщит з оргскла, як я вже казав. Також ми зробили ось нову кухню, зробили, що у нас газова ця плита, у нас качається на кардані. Провели нову систему водопостачання. Тепер у нас тут ножна помпа, яка воду качає. Зробили ось таку поличку для холодильника. Він у нас тепер заїжджає і виїжджає гарненько. Зробили п'яте спальне місце стаціонарне, яке у нас йде вон туди. Також зробили ось цю приборну панель, бо ззаді тут взагалі був капець, що відбувалося. Ось такі сходи зробили модні. Там всередині у нас є ще ось такі місця, де можна складати всякі речі, але ми складаємо взуття там. Е, також, що ми зробили? Ми тут замінили пайоли. У нас тепер це все розбирається, кожна секція окремо, можна собі спокійно дістатися там до полички, до акумулятора, до бака з водою, який у нас знаходиться ось там спереду.
Також бак з водою ми запаяли, бо він у нас протікав, він у нас пластиковий. Також ми відновили приборну панель до е, нашого двигуна. Ось ми зробили е, таку шторку, яка захищає від ультрафіолета прибори. Ось так у нас це виглядає. Гарно, стильно. Тепер у нас новий тахометр, новий вказник рівню палива, датчик температури, вказник температури, компас на місці. Це кнопка для розігрівання свічок накалювання. І таких дрібничок у нас на яхті дуже багато, тому що ми ось за все беремо, все ремонтуємо, привальник. Во, до речі, ось ця во чорна лінія, яка через весь борт, наприклад. От, здавалось би, що тут такого? А це така фігня, яку потрібно було відкрутити, відмити, від, е, висушити, загерметизувати. І на один борт е, у батька пішов е, два дні, тому що він е, це частково робив, займався, а потім на наступні вихідні він займався другим бортом і прям цілеспрямовано витратив на це цілий день. І начебто здавалося, дрібничка, а ніфіга, блін, купа часу займає. І ми ось так ось кожного за цей рік ми їздимо щовихідні, намагаємося їхати. Ми лише декілька разів пропустили поїздки сюди, тому що в якісь дні ми працювали, в якісь дні не було можливості просто приїхати, або ми були там зайняті чимось іншим, або ми там відпочивали. Ну, в загальному переважну кількість раз, переважно всі вихідні, ми приїжджаємо, тут щось ремонтуємо. Займаємося ремонтом якогось там дерева, корпуса, щось нове створюємо, і це все у нас займає час, енергію, сили та гроші. І ось так виглядає наш рік на цій яхті. Тобто, можливо, з першого погляду наче нічого не змінилося. Так, ми відмили там яхту, додали там якісь нові е, люки в якихось місцях, е, якусь систему зробили для підйому опускання щогли, і наче все. Але, бляха, якщо прям взятись і перелічувати все по списку, що ми зробили, що ми вдосконалили, що ми зремонтували, то це буде досить великий список і досить неочевидний. І Бляха, як би це не було прикро, але навіть за весь цей рік ми ні разу ще не виходили на цій яхті хоч кудись. Ми цілий рік стоїмо пришвартовані. Лише було декілька разів, що ми яхту розвертали просто на місці і відшвартовували її. Це от була єдина така подія, коли е, яхта була живою, <laughs> вона б використовувалася по призначенню, вона хоч кудись рухалась. А тепер е, вона стоїть на місці, бо нам ще потрібно е, з основних робіт підняти яхту. Бо ми одразу купили яхту, вона була на воді, а нам треба її підняти, подивитися, як там перо руля поживає, чи воно справно, чи воно не відвалюється. Також гвинт, чи він є, чи його не з'їла корозія, чи він там не тече, і ось такі нюанси. Аноди перевірити також, чи вони є. А також було б добре зайнятися обробкою дна, тобто його відмити, можливо, пошліфувати і пофарбувати фарбою, щоб дно не обростало. Зараз йде мова про необростайку, не про звичайну фарбу, звісно. І, і після того, як ми зробимо ці всі маніпуляції, і також, до речі, ми хочемо зробити транець під е, навісний двигун, е, який буде у нас за бортом, щоб він був як екстрений запасний варіант. Бо у нас є стаціонарний двигун, але невідомо, чи він буде працювати довго і стабільно, чи не буде. І ми е, хочемо бути готовими до всього. Тому нам ось ці основні речі потрібно зробити з дном, з ще другим запасним двигуном, і тоді вже ми будемо потрошки спробувати кудись рухатись, можливо, піднімати вітрила, і будемо щось робити. Але це ще далеко не кінець по ремонтним роботам на цій яхті. Е, Коли ці ремонтні роботи закінчаться, ніхто не знає, але, скоріше все, вони ніколи не закінчаться, тому що на будь-якій яхті завжди є якісь ремонти, щось потрібно зробити, зремонтувати, поправити і е, тому подібне. Навіть на цій же машині, наче їздиш, нічого не потрібно робити, а її там треба помити, треба поміняти оливу в двигуні, потрібно колеса замінити, бо вони вже стерлися. І ось все в такому роді, але з яхтою так само. І тому, тому, поки що, поки що я буду далі продовжувати знімати відео про те, як ми щось тут ремонтуємо. Е, і в подальшому, як ми вже будемо вирушати в перші подорожі, я також це зніму, я також тобі це покажу. І в подальшому, сподіваюся, я вже зможу продовжити знімати відео про те, як керувати яхтою. Тому, якщо тобі це цікаво, залишайся на даному каналі.
Сподіваюся, тобі подобається дане відео. Також, якщо тобі цікаво дізнатися якусь більшу інформацію, побачити більш детальні фотографії, відео з нашого життя на цій яхті, то переходь за посиланням в описі під даним відео. Там є мій телеграм-канал, в якому я викладаю всякі ось такі відео, інформацію, історії. Також, якщо тобі цікаво, якщо у тебе є яхта, то ти можеш також приймати участь в тому каналі. Також можеш про щось писати, викладати якісь свої фото, відео. І сподіваюся, дане спілкування для тебе, для мене буде цікавим. Дякую тобі за перегляд і зустрінемося в наступному відео.